Суддю Зіньківського районного суду Сергія Должка звільнено. Так, багато хто з вас його знає, але я коротко нагадаю. <clears throat> Це той самий суддя, який у двадцять третьому році розглядав справу по триста тридцять шостій статті Кримінального кодексу і виніс оправдальний вирок. Але увагу тоді привернув не сам вирок, а його описова частина, в якій він піддав сумніву, увага, чинність деяких указів президента та постанов Кабінету міністрів, а також піддав сумніву повноваження Т Ц К щодо формування Збройних сил. І як результат Вища рада правосуддя приймає рішення щодо звільнення Сергія Должка з посади судді. Офіційна причина, якщо коротко, я зачитаю. За системне піддання сумніву повноважень державних органів, зокрема Т Ц К, та публічне озвучування ідей про зовнішнє управління Україною. А також він ставить під сумнів чинність нормативно-правових актів, виданих Верховною Радою, Кабінетом міністрів, а також указів президента. А тепер я скажу, що я думаю як юрист. Я читав деякі рішення цього судді, і знаєте, що я там побачив? Е, Там не просто сухі статті, там прослідковується дух права. Він у своїй діяльності дійсно керувався принципом верховенства права, як і вимагає від нього Конституція. Суддя Должко – це приклад того, як суддя може судити не по команді зверху, а керуючись принципами верховенства права. Але це особисто моя думка. А що ви думаєте щодо звільнення е, судді Сергія Должка? Е, пишіть свої думки в коментарях. Е, більше, а також повний текст цього резонансного рішення ви можете знайти на моєму Telegram-каналі. Дякую всім за увагу.